Добрий день, любі семикласники! Сьогодні ми з вами напишемо діагностичну контрольну роботу за темами «Службові частини мови» та «Вигук». Мета нашого уроку – перевірити знання з теми «Службові частини мови. Вигук», оцінити рівень навчальних досягнень, удосконалювати вміння виконувати тестові завдання, працювати самостійно, а також розвивати логічне мислення, увагу, пам'ять, інформаційну компетентність. Діти, пропоную переглянути малюночки і обрати свій настрій перед початком уроку. Згадаємо матеріал, який вивчали на попередніх уроках. Всі частини мови поділяються на самостійні і службові. Самостійні частини мови мають лексичне значення, відповідають на питання, є членами речення. Службові частини мови не мають лексичного значення, не відповідають на питання і не є членами речення. До службових частин мови належать прийменник, сполучник і частка. Прийменник – це службова частина мови, яка разом з відмінковими закінченнями іменників, займенників і числівників виражає відношення між словами у реченні. Прийменники не мають самостійного лексичного значення, тому членами речення не виступають. Прийменники за будовою поділяються на прості, складні і складені. Також пишуться разом, через дефіс і окремо. Пригадаємо все, що ми знаємо про сполучник. Сполучник – це частина мови, яка поєднує однорідні члени речення і частини складного речення. Сполучники не мають лексичного значення, не виступають в ролі членів речення, сполучники є незмінними словами. Сполучники поділяються на два розряди – сурядні та підрядні.
А зараз, діти, перегляньте, будь ласка, слайд і згадайте, які сполучники пишуться разом, а які окремо. Сполучники сурядності поєднують однорідні члени речення або рівноправні частини складного речення. Вони поділяються за значенням на єднальні, протиставні і розділові. Єднальні виражають поєднання або приєднання, протиставні – протиставлення або зіставлення, розділові виражають несумісність понять або чергування явищ. Сполучники підрядності поєднують головну і залежну частини складного речення. За значенням вони поділяються на часові, причинові, мети, умовні, допустові, порівняльні, з'ясувальні, міри і ступеня. Частка. Це службова частина мови, яка надає окремим словам, словосполученням і реченням додаткових відтінків у значенні або служить для творення деяких граматичних форм та нових слів. Частки поділяються на формотворчі, словотворчі і модальні. Діти, пригадаймо, для чого служать формотворчі, модальні, словотворчі частки. Вигук – це незмінна частина мови, що виражає почуття, емоції, спонукання до дії, наслідування звукам, проте не називає їх. Вигуки не належать ні до самостійних, ні до службових частин мови. За значенням всі вигуки поділяються на емоційні та спонукальні. Дітки, ваші оченята втомилися. Тому зараз ми будемо з вами виконувати гімнастику для очей.
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться. Мова одна нам дається, як віра, мова звучить наша гордо і щиро. Мова моя – це моя перемога, мова моя – це до щастя дорога, мова моя – оберіг мого дому, мову мою не зламати нікому. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню.
Перше питання нашої діагностичної роботи. У якому рядку визначення прийменника правильне? Прийменник – незмінна повнозначна частина мови, що вживається для зв'язку однорідних членів речення. Б. Незмінна службова частина мови, що вживається для зв'язку частин складного речення. В. Прийменник – незмінна повнозначна частина мови, що виражає залежність іменника, числівника від інших слів у реченні. Г. Прийменник – незмінна службова частина мови, що виражає залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. Наступне питання. Службова частина мови, яка надає реченням чи окремим його членам певних відтінків значення або служить для утворення окремих граматичних форм. А. Прийменник, Б. Сполучник, В. Частка, Г. Вигук.
Питання номер три. Позначте рядок, у якому всі службові слова прийменники. А. Попід горами, переді мною, назустріч вітру. Б. Перед редакцією, хай знають, навколо стадіону. В. Залежно від обставин, поміж травами, лише сьогодні. Г. На світанку, виконала ж таки, з-поміж друзів. Питання номер чотири. Визначте, у якому рядку всі сполучники підрядні. А. Бо, тому що, оскільки, якби, дарма. Б. А, і, коли, зате, або. В. Бо, та, проте, начебто, ніби. Г. Але, мов, як, щойно, якщо. Наступне питання. У якому рядку всі частки пишуться окремо? А. Написав би, немов би, як-небудь, щоразу, надумав таки. Б. Все ж таки, отакий то, все таки, стань бо, аби куди. В. Електроніка ж. Тільки що. Таки прийшли. Нуй. Навряд чи. Г. Поки що, колись то, як от, саме тому, дай но. Питання номер шість. Виділене слово є сполучником і його слід писати разом у реченні. А. О, що б я не робив, любов моя вмиратиме зі мною. Б. Слова солодкі говорилися про те, щоб волю дать нещасному народу. В. Якби я тепер хотіла, у мале човенце сісти. Г. Щоб ми щасливими були, ти розпали багаття, розпали.
Питання номер сім. Укажіть, у якому рядку всі слова вигуки. А. О, ой, алло, вибачте, майже. Б. Фе, до побачення, йо, вйокати, ух. В. Хі-хі, гайда, нума, давай, фу. Г. Ех, ох, гов. Здрастуйте, вибачте. Питання номер вісім. В якому рядку всі сполучники причинові? А. Ледве, дарма, хай, нехай, бо. Б. Бо, тому що, у зв'язку з тим, що, оскільки, через те, що. В. Коли, як, тай, через те, що, коли б. Г. Якщо, аби, наче, немов, оскільки. Наступне завдання. Виберіть рядок, у якому всі прийменники пишуться окремо. А. З метою, у галузі, за винятком, незважаючи на, за допомогою. Б. У зв'язку з, внаслідок, посеред, споза, поміж. В. Попід, впродовж, під кінець, понад, з посеред. Г. Поза, з поза, поруч з, згідно з, заради. Завдання номер десять на відповідність. Діти, установіть відповідність між частиною мови та виділеним у реченні словом. Завдання номер одинадцять. Перепишіть слова і розподіліть їх на три рядочки в залежності від написання. Разом, окремо і через дефіс. Останнє питання. Діти, напишіть твір мініатюру, у якому проілюструйте правопис частки «не» з різними частинами мови. З іменником, прикметником, дієсловом, дієприкметником, дієприслівником і прислівником. Тема твору «Як уникати небезпеки в житті».
А зараз, дітки, подивіться уважно на екран і оберіть смайлик того кольору, який відповідає вашому настрою. Домашнє завдання. Повторити вивчений матеріал про службові частини мови та вигук. Дякую за увагу!